Шановні друзі, сьогодні ми з вами розглянемо частину другу теми редагування звуку Adobe Premiere Pro, інтерфейс та типові задачі. Ну, відомо, звуковий дизайн є ключовою частиною процесу редагування відео, перетворюючи візуальні ефекти в захоплюючий емоційний досвід, який має силу зав'язати аудиторію з новими місцями, персонажами та враженнями. Але для редакторів часто витрачається надто багато часу про роздуми про те, який аудіоінструмент використовувати, і на пошук на панелях і меню, щоб знайти його. Це вимірюється пробігом миші, відстанню, які, яку миша проходить під час використання комп'ютера. Ця проблема довгий час була головною точкою, яка стоїть між редакторами та їх працею, їх редагуванням, їх творчістю. В Adobe Premiere Pro, як редактор, який ми з вами використовуємо, можна редагувати аудіо, додавати ефекти та мікшувати таку кількість доріжок в аудіо в послідовності, яку здатна обробити комп'ютерна система. Треба розрізняти поняття доріжка і канал. Доріжка – це трек в, аудіо, в програмі Adobe Premiere Pro, він може бути пустим. Канал належить безпосередньо кліпу, який ми використовуємо в роботі та розміщуємо на трек проекту. Фонограма – це доріжка, яка об'єднує аудіосигнали, які були маршрутизовані до неї із вибраних звукових доріжок, із треків. В фонограму можна внести зміни, які будуть застосовані до кількох доріжок. Фонограма є проміжним етапом між аудіодоріжками і основною доріжкою. Вона майже є аудіоверсією коригувального шару. В аудіокліпі каналу для роботи з аудіо необхідно, очевидно, імпортувати аудіо в проєкт або записати його безпосередньо на доріжку. Можна імпортувати аудіокліпи або відеокліпи, що містять аудіо. Після розміщення аудіокліпів в проєкт їх можна додати в епізод і редагувати так само, як і відеокліп. Також можна переглянути форми хвилі для кліпів аудіо та виконати їх обрізання на панелі. Вихідний монітор перед додаванням аудіо в епізод. Кожний кліп може містити один аудіоканал моно, два аудіоканали стерео, правий та лівий канал, або п'ять аудіоканалів об'ємного звуку з аудіоканалом низькочастотних ефектів, п'ять плюс один surround. Епізод може обробляти кліпи в будь-якій комбінації, однак всі аудіодані мікшуються в форматі доріжки мікс, налаштування якої задають безпосередньо формат самої фонограми нашої відеороботи.
Виглядає таким чином. На, е, на панелі, е, на робочій панелі на треклайні, на таймлайні Adobe Premiere Pro в верхній частині знаходяться відео треки, де розташовані безпосередньо відео, додаються ефекти, знаходяться графічні якісь елементи, знаходяться титри, підписи і так далі. І так далі. Під ними знаходяться треки аудіодоріжок. Ну, тут на конкретному цьому принтскріні аудіодоріжки це одна, друга стерео, третя зелена стерео, четверта стерео і п'ята стерео. Тобто тут ми з вами бачимо п'ять аудіотреків. Ще один, значить, тут навіть два. Два принтскріна різних професійних аудіо, відеопроєктів. Ми тут бачимо, значить, треки відео, які підписані, для того, щоб, значить, не розгубитися під час редагування. Вот. І знизу ми бачимо дві, тут ми бачимо ось ліворуч, дві аудіо, два аудіотреки. На цьому проєкті один відеотрек і один, два, три, чотири аудіотреки. Ну і, і тут ми також бачимо два відеотрека і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім аудіотреків, звукових треків. Тобто, в залежності від проєкту, може бути зовсім різна комбінація доріжок відео і доріжок аудіо на, на таймлайні. До речі, епізодом або кліпом називається ось такий відокремлений від інших кусочок звуку. Це треба пам'ятати, і, в принципі, цю термінологію, цією термінологією потрібно володіти. Типові задачі обробки звуку в відео. Досвідчені фахівці з відеомонтажу та звукорежисери виділяють п'ять типових задач з обробки звуку, які найчастіше зустрічаються при роботі з фонограмою відео. Перше – це нормалізація гучності. Мета – зробити рівень гучності фонограми більш однорідним, усунути різкі стрибки гучності між різними фрагментами відео. Інструмент – компресори, лімітери, нормалізатори гучності.
Друга задача – видалення шумів. Мета – прибрати сторонні шуми, такі як фон, шелест, гул вулиці і так далі, що заважають сприйняттю основного звуку. Інструменти: фільтри низьких частот, різноманітні фільтри, шумозаглушувачі, спектральні редактори. Задача три. Корекція частот. Мета – підсилити або послабити певні частотні діапазони для досягнення бажаного звучання. Які інструменти ми можемо використати? Еквалайзери, динамічні еквалайзери. Пункт чотири. Створення просторового звучання. Мета – додати глибину і об'єм звуку, створити ілюзію простору. Інструменти: ефекти реверберації, затримки, панорамування. Пункт п'ятий. Синхронізація звуку з відео. Мета – точно звести звукову доріжку з відеозображенням, усунути розбіжності між звуком і картинкою. А інструменти – це інструменти для налаштування темпу, зміну тривалості звукових фрагментів. П'ять основних задач обробки звуку в відеопроектах. Які можуть бути додаткові задачі? Крім цих основних задач, в певних випадках можуть виникати також і інші задачі. Це видалення артефактів, клацань, трісків, інших небажаних звуків, створення звукових, звукових ефектів для підкреслення певних моментів у відео, запис додаткового звуку, наприклад, озвучування коментарів, створення музичного супроводу, якщо фонограми немає або вона не підходить. Вибір конкретних інструментів та методів обробки цих додаткових задач та й основних задач залежить насамперед від трьох таких аспектів. Перше – характеру звуку, чистий він чи зашумлений, які є частотні особливості, жанру відео, музичне відео, документальний фільм, рекламний ролик тощо. І бажаного результату, який звуковий образ потрібно створити. Є такий дуже гарний сайт, який я рекомендую студентам подивитися, шановні. Це Comprehensive Guide to Sound Effects in Adobe Premiere Pro. Дуже гарний е, сайт, і там є е, різні, до речі, вільні або безкоштовні плагіни, які дозволяють е, зробити, скажімо так, звук в Adobe Premiere на високому професійному рівні.
Основний інструмент роботи зі звуком – це мікшер аудіодоріжок. Мікшер аудіодоріжок є одним із елементів, що найбільш упускається із звіту. Звісно, ми можемо і ми звикли робити, наприклад, регулювати рівень аудіодоріжок, аудіотреку безпосередньо на самому аудіотреці, але це неправильно, це партизанщина і, скажімо так, ну, профанація. Всі основні роботи зі звуком, вирішення всіх задач обробки звуку ми можемо робити безпосередньо в мікшері аудіодоріжок. Розуміння того, як він працює, може заощадити нам години редагування та забезпечити професійніше звучання проєкту. Аудіодоріжки можна редагувати за допомогою мікшера аудіодоріжок або мікшера аудіокліпів. Там є і такі, і такі. Різниця в тому, що мікшер аудіодоріжок керує доріжками або треками, а мікшер аудіокліпів керує окремими аудіокліпами кожної дорожки. Що таке аудіокліп, ми про це вже знаємо. І ось як він виглядає. Значить, коли ми заходимо в проект Adobe Premiere Pro, то інтерфейс звукової панелі доступний з головного меню, яке знаходиться вгорі аудіо. Коли ми на неї клацаємо, виникає ось такий мікшерський пульт, який показано на слайді. Він, зараз ми до, до нього повернемося і подивимося більш плотно, що це таке. І так, кожна дорожка на панелі мікшер аудіодоріжок відповідає доріжці на таймлайні в активному епізоді та відображає аудіодоріжки на панелі таймлайн в розмітці аудіоконсолі. Тобто кожна із цих доріжок, ось перша доріжка, перший канал, другий канал, третій канал, відповідає окремому аудіотреку. Мікшер аудіодоріжок містить певну кількість повзунків аудіодоріжок, що безпосередньо відповідає кількості доріжок на таймлайні. При додаванні нової аудіодоріжки на таймлайні в мікшер аудіодоріжок створюється нова доріжка, новий трек. Щоб перейменувати запис, клацнути можна її ім'я і написати, як воно називається. Також мікшер аудіодоріжок можна використовувати для запису аудіо безпосередньо в доріжки епізоду. Ну, ось, або ось ми з вами бачимо, що тут у нас, по всій видимості, знаходиться один сім сім аудіотреків і, відповідно, сім каналів аудіомікшера. Які елементи або частини мікшера аудіодоріжок? Значить, А, перший, значить, регулятор. Це елемент управління панорамування або баланс. Б. Режим автоматизації. С. Приглушити звук дорожки, соло доріжка, увімкнути запис для запису. Д. Індикатор обрізки. Він показує, що, значить, сигнал перевищив рів, критичний рівень нуль децибел. Є індикатори та регулятори рівня гучності. І назва доріжки тут є. F. F, ось тут назва доріжки, ми можемо клацнути і назвати її. За умовчанням вона називається аудіо один, аудіо два, аудіо три і так далі. І G індикатор, ось зелено-жовто-червоний індикатор запису і зміна гучності. Ось такі прості елементи існують на нашому пульті. Кожна доріжка на панелі мікшера аудіодоріжок, повторю, відповідає доріжці на таймлайні в активному епізоді і відображає аудіодоріжки на панелі таймлайнів в розмітці аудіоконсолі. Як показано на малюнку, кожен вертикальний стовпець в мікшері аудіодоріжок позначений як аудіо один, аудіо два, аудіо три тощо. Мікшер аудіодоріжок – це е, професійна така, е, професійний модуль, який дозволяє одночасно налаштовувати цілі доріжки. Наприклад, якщо на доріжці аудіо один, ось тут у нас записана музика, а аудіо два закадровий голос. І якщо музика занадто гучна, ми можемо зменшити, зробити її тихіше за допомогою повзунка. І додати різноманітні ефекти, які дозволяють обробити звук так, як нам це потрібно. Отже, перший регулятор із цих елементів, ми зараз розглянемо елементи мікшера, і перший елемент – це у нас регулятор панорами. Регулятор панорами. Що таке панорамування? Це спрямування звукового сигналу із однієї в іншу частину поля стереокартини.
Вона визначає, ця функція, баланс кожної доріжки між правою і лівою сторонами, правим і лівим каналом стереосигналу щодо місця, звідки чується звук. Таким чином, якщо перемістити його вправо, аудіо вибраної доріжки буде звучати лише з правого боку навушників або динаміків. І, наприклад, якщо в правій частині сцени сміється дитина, зсув звуку вправо створює для глядача враження реалізму. Тобто для підкреслення е, е, локалізації наших е, значить, джерел сигналу, джерел звуку в нашій відеокартині, ми можемо за допомогою цього регулятора більш точно виставляти локалізацію наших джерел. Наприклад, локалізацію голосів, локалізацію музичних інструментів, локалізацію шумів. Другий регулятор – це приглушити звук, соло і запис. Назви кнопок скорочені до M, S і A, R. Вони дозволяють сконцентруватися на окремих елементах аудіо і вимикати зайві аудіодоріжки. Вони не відрізняються від піктограм на таймлайні. До речі, на таймлайні теж є такі кнопки. M вимикає звук вибраної доріжки та створює аудіо з інших записів. S відтворює аудіо лише з вибраного каналу. Звук інших доріжок вимикається. І R записування звуку з мікрофона безпосередньо в Premiere Pro. За, за е, потребою ми можемо, натиснувши R, почати запис з мікрофону безпосередньо в Premiere Pro, в наш проект. Ще одна функція мікшера – автоматизація. Вона дозволяє достатньо, ну, скажімо так, достатньо чітко налаштовувати, значить, редагування в часі, і таким чином можна автоматизувати. Що таке автоматизація? Це наявність параметрів, які самостійно налаштовуються протягом певного періоду часу. Мікшер аудіодоріжок має власний режим автоматизації, для якого за замовченням встановлено значення читання, тобто пасивний режим, режим Read. Всього є п'ять різних режимів. Off – вимкнено.
При натисканні цієї кнопки, значить, ігнорує всі параметри та існуючі ключові кадри запису під час відтворення, і в цьому режимі зміни не записуються. Тобто автоматизація не працює. Read. Режим автоматизації за промовчанням. Для керування відтворенням використовуються ключові кадри запису. Якщо доріжка не містить ключових кадрів, зміни впливають на всю доріжку. Write. Запис. Записування регулювань та створення ключових кадрів під час відтворення. Зміни вносяться, коли починається відтворення. При цьому завершення зміни налаштувань не очікується. Наприклад, при відтворенні кліпу та переміщенні повзунка в режимі реального часу ваші рухи будуть записуватися та закріплюватися. Тобто ми можемо автоматизувати, наприклад, повзунок гучності, повзунок рівня звуку. Touch. Аналогічно режиму запису. Автоматизація виконується лише після коригування якості. Після закінчення налаштування властивість повертається до попереднього стану. Щоб записати зміни, потрібно торкнутися повзунка звуку. Latch. Фіксація. Також аналогічно режиму дотик, тобто touch. Автоматизація запускається лише, лише після коригування якості. Налаштування властивості беруться із попереднього регулювання. Повернення у вихідне положення відбувається лише після зупинки та повторного вимкнення відтворення. Ну, е, взагалі, цей опис виглядає з першого погляду мало зрозуміло, але ми з вами зробимо спеціальну роботу, щоб опанувати основні режими автоматизації. А для чого це треба? Треба це для того, скажімо так, так само, як, наприклад, автоматизація пакетна обробка в Photoshop. Тобто, коли у вас є багато різних кліпів, і їх потрібно обробити, скажімо так, в один спосіб з одніма параметрами, то це дуже гарний спосіб автоматизувати цей процес. Рухаємося далі. Ефекти доріжки. Це додаткові можливості, які ми можемо підставляти в кожний канал, в кожний аудіотрек для того, щоб, скажімо так, покращити якість сигналу. Або добитися, скажімо так, потрібного звуку.
Значить, за умовчанням ефекти запису не відображаються в мікшері аудіодоріжок. І для того, щоб визвати ці вікна, треба клацнути крихітну стрілку в верхньому лівому куті мікшера аудіодоріжок. До цілих доріжок можна застосовувати один або кілька ефектів, наприклад, еквалайзер, реверберація та стиснення, компресія, або інші. На панелі ефекти доріжки розташовано кілька осередків, куди можна розміщувати різні ефекти або надсилати призначення. Е, як це виглядає? Ну, якщо ми відкриємо, наприклад, зараз відкриємо Adobe Premiere, Adobe Premiere з певним проєктом, то ось ми з вами побачимо цей проєкт. Натиснувши, наприклад, аудіо, вимкнувши, ми можемо закрити. Або перей-, якщо ми перейдемо в інший, скажімо так, в інший, е, в інше вікно редактури, то ми побачимо, що у нас наш пульт зник. Ось тепер наш пульт. Значить, де знаходиться е, вікно ефектів? Ось ця ліворуч зверху маленька стрілочка, де ми можемо натиснути, і у нас з'являється вікно ефектів. В кожному вікні є окремі такі, воно виглядає як певна етажерка, певні слоти, де ми можемо розмістити ефекти, які ми захочемо туди поставити. Наприклад, зараз ми хочемо поставити Noise Reduction Restoration. Це у нас ми можемо поставити Denoise шумодав. От, клацнути на ньому ми можемо побачити його панель налаштувань. Якщо треба, ми можемо її збільшити. От, є презети, пресети певні, ми можемо вимикати, можемо вмикати. От, ось є пресети Heavy Noise Reduction, Light Noise Reduction. Тобто така гарна або легка конфігурація цього шумодаву. І таким чином ми можемо запускати і працювати з ну, ось.
Літературний текст з метою його стискання. Не слід ускладнювати презентацію.
Ось таким чином виглядає ця штука. І ось ми можемо сюди поставити багато-багато різних, наприклад, фільтр and Equalizer. От, наприклад, Parametric Equalizer ставимо. Раз, поставили. Можемо клацнути на ньому. Ось така панель. Ми будемо вивчати, як їм користуватися. І так далі, і так далі, і так далі. Ось для чого потрібно вікно ефектів. Щоб ефект прибрати, ми можемо клацнути, натиснути кнопку None, і ефект зникає із вікна. До речі, це ми при, значить, використовуємо ефекти для, на кожний канал, на кожний аудіотрек. А тут є ще й мастер, так званий мастер, який дозволяє використовувати ці ефекти на е, всі канали відразу, тобто на готовий, на готову фонограму. Це також дуже гарно і це повністю відповідає, скажімо так, тим функціям, які є у залізних е, мікшерських пультів. Переходимо до презентації. І так, до цілих дорожок можна застосовувати один або кілька ефектів, наприклад, еквалайзер, реверберація, стиснення. На панелі доріжок розташовано кілька осередків, куди можна розміщувати різні ефекти або надсилати призначення. Натисн... Ну і далі, далі. Натисніть порожню комірку, щоб переглянути список ефектів, які можна застосувати до запису. Після застосування ефекту внизу з'явиться поле, в якому можна налаштувати параметр цього ефекту. Можна додати кілька ефектів одночасно. Кнопка F X зберігає аудіоефект, але відключає для нього звук. Щоб видалити ефект, натисніть на нього, виберіть «Ні» в розкривному меню. Тобто це все нам, в принципі, вже відомо.